Вау! Маму!
Вау, сину, вау!
Ота!
А що ти там побачив? Що ти там побачив?
Маму!
Маленька мурашка.
Я тяп-тяп-тяп.
Гуляє маленька мурашка. Ну, хай вона гуляє. Ти прийшов до неї в гості.
Ама.
Вже немає? Ну, так немає, так немає. Що, ти хочеш показати, який ти сильний?
Да.
Вау, я вірю в тебе, ти дуже сильний.
Я синий.
Що? Так, покажи, який ти сильний. Покажи, синку, який ти сильний.
Я тут.
А що там? Що там? Може, окуляри тобі заважають? Ні?
Ні.
Давай, покажи мамі, який ти сильний. Вау! Куди ти далі? Сі- Сину, а дивись, це що, квітки ромашки?
Да і то є.
Ой, Амір катається з гонщиком і Гремезом на мотоциклі. Амірка, скажи привіт. Помахай ручками. Любі підписники, привіт!
Амір, а що ти задумався так? Що ти, сину, задумався? Що ти там думаєш? Що треба поміняти місце? Тепер ти будеш не пасажиром, а водієм? Давай мама допоможе. Ку-ку, сину. А мама де? Де мама? Мама тут? Ку-ку. А, ти що впав? Тобі друзі допоможуть. Кремез, сину, я тяжкий, вони тобі допоможуть, ти не впадеш. Давай. Давай, бери їх на ручки і разом з ними з'їжджай. Ти сам? Окей. Один, два, три, на старт, увага, руш, поїхали. А тепер, тепер Амір. А, молодець. Впали вони, так ти їм допоможи. Допоможи їм, щоб вони не лежали на підлозі. Що, ще один раз будемо з'їжджати з гірки?
Да.
Ой, які ворони! Де ти там, ворона?
Ма.
Десь там ворона. А може, це сорока?
Не то гага.
Гага. Так, сину, гага.
То не гавка, то гава.
Точно, сину, це гава. Молодець.
Е,
Амір буде кататися на каруселі? А що, ти собі місце шукаєш?
е,
Не знаєш, куди друзів посадити і себе?
Ма.
Ну, давай. Спочатку хай сідає Кремез, за ним хай сідає гонщик, а ти будеш головним водієм. Кермо твоє, сину.
То кему.
Так, кермо твоє.
Той.
Стой, Кремез. Сідай.
А да я дере юди.
Сідай, гонщик.
Я юди.
Ти водій, Амір водій. Їдемо, їдемо, їдемо. Як далеко їдемо.
Ой, ой.
Рулюй! Ти за кермом, сину. Що Амір чує? Амір чує, як літають пташки і співають пісні. Амір це чує?
Да. Да, гава.
Де? Де гава? Десь вона полетіла, гава.
Во гава.
Он там на дереві сидить. Ось полетіла гава. Амірчику, а ти що, співаєш пісню? Ти п'єш компот і з друзями своїми знову йдеш на гірку? Тільки будь обережен, сину.
Ой, да.
Ву, молодець. Тепер Амір?
Да.
Давай, тепер Амір. Ти будеш з компотом?
Да.
Молодець, а друзі тебе вже чекають. А що Амір робить? Амір розглядає квіточку. Амір буде ботаніком.
Вот он.
Так, ти побачив малесеньку квіточку?
Да, на.
Дякую тобі, сину. Дякую.
Мама.
Амір, наші друзі впали на підлогу. Треба їм допомогти. Врятуй, врятуй Кремеза, врятуй гонщика. Допоможи їм, сину, допоможи. Окей? Давай, Амір, швидко, швидко, допомагай друзям. А, молодець, один, другий, молодець.
На, мама.
Давай, сину, давай, Кремеза.
На, мама.
Давай, сину гонщика. Молодець, Амір врятував друзів і пішов далі гойдатися на мотоциклі. Амір,
М.
як твої справи, сину?
Атю, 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 атю.
Окей.
Ладай.
Сідати з тобою? Ну добре, щас і мама з тобою буде сідати.
Я, я там.
Ти там? А мама тут.
Я, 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 а, у, и, у, у,
Вау, Амір поїхав.
Сами, сами.
Амір хоче спуститися по сходинкам. Тобі допомагати, сину? Ні? Ти сам? Будь обережен, сину.